Шалом народу Божому і благословення для нашої України. Щиро вітаю всіх на програмі «Позиція». І сьогоднішня наша тема і наші роздуми зачеплять досить практичну сторону нашого християнства, але водночас це і вираження наших цінностей, наших переконань, власне, нашої віри. Чому так важко знайти для себе церкву? Церкву, яка би влаштовувала, церкву, яка подобалася б, церкву, в якої ти зростаєш, реалізовуєш свій духовний потенціал, і взагалі церкву, яка для тебе може бути ось цією духовною родиною, духовною сім'єю. Хочу вас запитати, до якої церкви ви належите? До кого ви себе ототожнюєте і кажете, що ви є частиною ось саме цієї помісної церкви? Чи є у вас така духовна родина? Мова не про конфесію, не про деномінацію, а саме про локальну, географічно, конкретно розташовану десь помісну церкву. Ми читаємо в Слові Божому, що християни в ранній період становлення церкви, її народження, розвитку, вони належали до конкретних помісних церков. В часи, коли не було інтернету, не було такого зв'язку, таких комунікацій, можливостей. Але ми відкриваємо Новий Завіт і читаємо книгу Дій апостолів. Бачимо, як починалася перша церква в Єрусалимі, коли Дух Святий зійшов в день П'ятидесятниці. Потім продовження. Ми бачимо, як засновуються церкви, як утворюються церкви. Апостол язичників Павло йде проповідує, наприклад, і під час своїх місійних подорожей десятки нових церков, а від них інші утворюються, і люди належать до цих церков. Потім апостоли пишуть послання, дають настанови для цих людей, і ці люди читають конкретно те, що потрібно прочитати для Коринфської церкви, чи церкви в Филипах, чи в Колосах, чи в Солуні. Тобто, з самого початку церква, як локальна помісна церква, існувала. Ми віримо і знаємо, що Вселенська церква Христа, вона складається саме з таких помісних церков. Минули століття і тисячоліття.
І те, що сьогодні спостерігається, що багато сучасних християн, вони насправді не мають своєї церкви. Або, скоріше, знаєте, як підлітки, навіть якщо вони кудись заходять, то вони постійно ремствують і незадоволені на ту церкву, яку вони відвідують час від часу. І навіть важко сказати, чи вони насправді ототожнюють себе з цією церквою. Щось змінилося. І від цього постає питання, певний виклик. Чому так важко знайти для себе церкву? Або чому важко почуватися в церкві, як у своїй сім'ї, духовній родині? І хтось каже про те, що не бачу гідних церков. Знаєте, християнин так дивиться на церкву, як на супермаркети, як на магазин, куди потрібно зайти, щось купити, і йому один подобається, інший не подобається, але в який би він не зайшов, йому щось все не так. Аргументація сучасного українця, християнина, так само може мати свої певні такі переконання і аргументи. Люди кажуть про те, що сучасна церква, вона не відповідає моїм запитам, моїм вподобанням, моїм переконанням, моєму потенціалу, моїм поглядам на життя. Тобто церква помісна, конкретна, вона не актуальна для мене. Я можу набагато більше взяти із тих самих інтернет-ресурсів, знайти щось для себе. А хтось іде ще далі і каже, що мені церква не потрібна як така, тому що Бог у мене в душі. І така глибоко віруюча людина, вона має віру в Бога, але вона не відчуває, що їй потрібно до когось належати. Такі духовні християни, вони можуть відвідувати будь-які церкви, і так як прохожани проходяться взад і вперед, розчаровані вони залишаються самі. Хтось просто на великі свята відвідує церкву для заспокоєння своєї совісті, а інші кажуть про те, що важко розібратися, церков багато, вони різні. І настільки різні, що я не можу розібратися, де ж моя, і, напевно, поки що утримаюся. Є люди, які говорять про те, що і вони переконані в тому, що церква – це є їхня сім'я, їхня родина. Чоловік, дружина, діти – оце й моя церква. Ми справжні, ми правдиві, ми неповторні. І вони, як можна так сказати, виросли із того, щоб належати ще до якоїсь церкви. Все, що потрібно, ми можемо зробити в себе вдома, і вечерю провести, ось і Слово Боже почитати, і помолитися, якщо потрібно, ми поклоняємося Богу разом. І ось це наша домашня церква, і достатньо. Питання полягає ось в чому. Чи правильні такі твердження? Ми бачимо, що в нашому суспільстві стрімко зростає відсоток людей, які мають атеїстичні погляди, людей, які все відкидають, які не вірять у Бога. І в них так само є аргументи. Вони кажуть, коли ми дивимося на церкви в різних традиціях і приглядаємося ближче, чи зайшли в ці церкви, ми розчарувалися. Розчарувалися не тільки в людях, які називають себе церквою, ми розчарувалися і в Бозі. Давайте все ж таки подивимося з біблійної точки зору, якими мають бути наші позиції для того, щоб кожен християнин, хто має відродження від Духа Божого, хто вірує в Ісуса Христа, хто вірує в Бога, знайшов і реалізувався в помісній церкві. Перш за все, Біблія говорить, що церква Христа, в тому числі і помісна, вона мала б складатися із відроджених людей. Пам'ятаєте, Ісус Христос в розмові з Никодимом, в Євангелії Іоанна в 3 розділі ми читаємо, Він каже: «Істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства». Христос говорить за цей потужний процес відродження людини, переміни нової природи і нового життя, яке приймає людина. Так от, відроджені люди – це люди, які мають це життя, які отримали прощення, які отримали Духа Святого, які отримали Божі дари, Божі харизми для служіння. І обов'язково такі люди, вони хочуть мати спільність з іншими. Тобто вони бачать собі подібних, вони пережили процес усиновлення. Господь вводить їх в сім'ю дітей Божих. А церква Христа, діти Божі, тут на землі, в конкретній місцевості, в конкретний час, вони представлені помісними церквами. Такі люди шукають спільності між собою. Звичайно, ці люди недосконалі. Хтось тільки почав свій рух і слідування за Христом, хтось давно вже слідує, когось можна назвати досвідченим у вірі, а хтось тільки в початках вчення. Але одні і інші Це люди, які ростуть, які змінюються, люди, які мають це життя і ці спільні біблійні цінності, які проголошують Євангелія в цьому світі, і таким людям потрібна церква. Тобто в нашому такому житті, яке переживають всі, да, ми бачимо, що дитина народжується в сім'ю. Дитина переживає опіку сім'ї, турботу. І навіть ще не усвідомлюючи цього, в самому маленькому віці, ми приймаємо таких дітей. Так само, коли ми переживаємо відродження, то церква для нас потрібна, тому що усиновлені діти Божі, вони входять в сім'ю Божу. І це є вагомий аргумент для того, щоб християни пам'ятали, що з моменту народження і до моменту, коли ми перейдемо у вічність, нам потрібна ось така Божа сім'я, Божа родина. Тому ми цінуємо церкву. Другий момент. Біблія говорить про те, що церква – це спільнота покликаних із світу людей, еклезія. І людей, які покликані служити світу. Люди викликані із світу і люди посвячені для світу. Відділення від світу і посвячення світу. Христос каже, ви світло для світу на гірній проповіді, ви сіль землі. Христос посилає, готує своїх учнів, і потім, коли народжується церква, вони йдуть проголошувати Євангелію, вони проповідують усім, але вони мають контакт, вони мають ось цю родину, вони мають помісні церкви, які засновані, до яких вони повертаються, в яких вони отримують допомогу і далі продовжують служіння. Іншими словами, церква нам потрібна для служіння світу. І зрілий християнин, він розуміє, що один, він не воїн, він може окремі завдання робити, але він в армії. В армії Ісуса Христа багатьох воїнів, які покликані підкоряти вірі народи, як казав апостол. А це означає, що світло має сяяти, сіль має осоляти, місія церкви продовжується, ми маємо велике доручення, і тому ми цінуємо помісну церкву як потужний ресурс для нашого спільного служіння. Саме спільного служіння. Тому ми шукаємо церкву, тому ми об'єднуємося з іншими. І я не можу сказати, що моя окрема сім'я – це абсолютно повноцінна церква, яка може виконати абсолютно місію Ісуса Христа.
І навіть якщо така сім'я послана для служіння, то вона підтримується іншими сім'ями, які і складають помісну церкву. І тому для нас важливо, з одного боку, вийти із світу, як еклезія, як викликані із світу люди, покликані Христом, і присвятити себе світу. Ось чому наше освячення, воно складається із двох цих частин. З одного боку, ми відділяємося від світу, а з іншого боку, ми залишаємося в світі, і ми посвячені для служіння цим людям. І тому нам потрібна помісна церква. Третє. Справжня церква Христа – це відділені й жертовні люди, люди Божі, які залишаються на цій землі, які залишаються близько до людей, які служать один одному у церкві, які служать людям у цьому світі. Нам потрібна церква, тому що Христос, коли молився, то Він бачив саме таку церкву, яка буде складатися з багатьох таких світильників, церков, до яких належать відроджені люди. В первосвященницькій своїй молитві, Євангелії Іоанна ми читаємо в 17 розділі, він каже Отцю: не благаю, щоби ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Він молиться за своїх послідовників і каже, що вони мають залишитися в світі, хоча вони вже не від світу. Ось чому християнин не може себе одноосібно відділити від церкви, тому що він належить тій спільноті людей, які покликані із світу і які продовжують служити для людей. І це важливо. Це вказує на природу церкви, на її місію, завдання, які вона отримує. І це цінно для нас з точки зору того, що говорить сам голова церкви про свою церкву. Але все ж таки питання залишається. Чому я не можу знайти для себе церкву? Віруючим людям потрібно позбавитися хибного уявлення про церкву. Мені має бути добре, мене ніхто не повинен зачіпати, ніхто не має права мене докорити, це не місце, де мене будуть виховувати, я нікому нічого не винен. Коли християнин розважає такими категоріями, це означає, що він або ще зовсім немовля і не підріс, або він уже абсолютно плотська людина, яка думає егоїстично про себе.
не розуміючи, що він залежний від інших і інші залежні від нього, як християни. Коли людина чесна з Богом і має правильні щирі стосунки з ним в будь-якому духовному віці, вона завжди відчуває, що їй потрібна церква. Бо цю потрібність, цю потребу формує сам Дух Святий у нас. Тому що Біблія говорить, що церква – це стовп і підвалина правди. Через церкву Бог звершує свою роботу. Через отакі недосконалі, локальні, помісні церкви. Через таких недосконалих, але відроджених людей, які змінюються і в процесі цих перемін, Бог звершує свою роботу. І тому моє уявлення про церкву завжди адекватне. Я розумію, що там так само є недосконалі люди, як і я, але які допомагають мені виростати, служити, і я можу послужити для них. Давайте пам'ятати, що церкву в її природі заснували не люди, а Бог. Вона потрібна людям, але Христос є голова цієї церкви. Ще можна порівняти помісну церкву. Помісна церква – це сьогодні лікарня, яка потрібна хворим. Христос сказав, що не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. І саме ось така лікарня надає допомогу для багатьох людей. І ми можемо бути в числі її персоналу. Ми шукаємо допомоги, коли нам болить, і нам можуть допомогти. Обов'язково інші люди. І ми можемо послужити для інших. Церкву можна порівняти із школою, де формується наш світогляд, де вчать нас біблійної грамоти, де розкривають перед нами євангельські цінності, де через інших працює Господь для того, щоб ми підросли і стали корисними для інших. І ми маємо погодитися на це. Ми казали, що церква – це родина. Помісна церква – це сім'я, духовна сім'я, яка піклується про нас, яка бачить наші недоліки, знає наш характер, знає наші капризи, розуміє наші сильні сторони. І це потрібно для того, щоб ми вчасно духовно формувалися, ми вчасно служили іншим, і Бог нас використовував, і піддавалися тому, щоб ось такій духовній родині ми стали людьми, через яких діє Господь. Слово Боже каже, що церква – це дім Божий, І кожний християнин – це отой маленький духовний камінь у цій величній будівлі церкви Ісуса Христа. І апостол Петро, говорячи про церкву, каже: ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Як це має практично виглядати? Практично це реалізується в масштабах помісної церкви. Не на відстані, не час від часу, не на Пасху і Різдво, коли хтось забігає і дивиться, що тут робиться в цій церкві. Не з останньої лавки. Для християнина, який відроджений, це реальне духовне життя, яке він відчуває у цій Божій родині. І він збудовується в цей духовний разом з іншими. Церква – це Божа отара. А як ви знаєте, отара овечок – це багато овечок, які разом. Ви не бачили овець, які просто живуть кожна сама по собі. Так можуть жити хижі звіри десь в лісі. Але точно не отара овець, якій потрібен пастух, турбота, захист, різна допомога. І Ісус Христос каже: мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Коли мова йде про церкву, Христос ніколи не говорить просто про окремо взятого члена церкви поза церквою. І навіть якщо є проблема в Коринфі, наприклад, і там є люди, які мають покаятися, Христос звертається Духом Святим, і апостол Павло пише це послання, цей лист, і він вказує, що має робити вся церква, якою має бути дисципліна в церкві, якими мають бути служіння церкви, яка відповідальність члена церкви перед церквою. І це все говорить якраз про отару Божу, про нашу залежність. Чому так багато людей не доходить насправді, щоби серйозно бути членом церкви? Тому що їх уявлення і розуміння церкви не відповідають біблійному. І отут важливо зазначити, і в цьому є наша позиція. Перебувайте в церкві. Цінуйте церкву, бо через неї діє Ісус Христос. Через таких людей, яких ви бачите недосконалими, в чомусь, можливо, незручними для вас, Бог виконує свою роботу. Церква Христа, локальна церква, помісна, вона завжди залишиться важливою, актуальною, сучасною, незалежно від нашого ставлення до неї.
Мені подобаються слова, які написані в посланні до Єфесян. Це послання про церкву. Там написано так, що Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною, церкву, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Христос любить церкву. Скажіть, хто знає краще, що відбувається в церкві? Помісній, маленькій чи більшій церкві? Ви чи Ісус Христос? Звичайно, Він. Але хто сильніше любить її? Я чи Він? Звичайно, Христос. Хто більше піклується про неї і цінує її, і називає своєю нареченою? Ісус Христос. І Він робить все для того, щоб її представити, врешті-решт, потім без плями і без вади. В Вселенську церкву Христа ми входимо через наше покаяння, відродження, прийняття Духа Святого, через нове життя. Але видимим чином ми демонструємо це, коли ми належимо до помісної церкви, коли ми є активним членом цієї церкви, любимо цю церкву, цінуємо і разом з іншими виконуємо заповіді Ісуса Христа і Його повеління і служимо в цьому світі. Хочу задати вам питання, чи є у вас церква, до якої ви належите, і про яку ви можете сказати, це моя рідненька церква, яку я люблю і з якою я служу, тому що Христос мене любить. Такі люди обов'язково будуть перемагати, тому що вони належать до числа спасених, і Христос діє через них. Обов'язково майте таку церкву, і Господь вас благословить.